Ще з дитинства вчили не гратися з вогнем, та дехто вважає таку гру заняттям для душі. Більше того, навіть викладають та навчаються у на справжньому вогняному факультеті у Житомирі. Керівники кажуть, що така школа не несе небезпеки, якщо дотримуватись усіх правил.
Сама школа не є небезпечною, тому що ми тренуємося на тенісних м'ячиках в основному.
За счет того, что мы уже вжились в то, что мы занимаемся огненным шоу, первое, что мы вбили себе в голову, это технику безопасности для зрителя и для себя.
Заняття з вогнем допомагають краще володіти своїм тілом, каже Нікіта. Розповідає, що з його практики викладання ще не було випадків, коли люди не могли навчитися хоча б азів жонглювання вогнем.
Просто работает очень много групп мышц, которые не работают в обычной жизни. То есть за счет того, что кисть постоянно напряжена. А, Но в целом получается у всех. То есть у меня не было ни одного ученика, который бы пришел, у которого бы не получилось.
Таке захоплення не є дешевим, говорить Софія. Майже всі знаряддя для виступів з вогнем замовляють за кордоном.
А ця штука коштує майже півтори тисячі гривень з доставкою. Ось, вогняний реквізит коштує трохи дешевше. Є майстри, які його виробляють в Києві, в Харкові, в Донецьку, в Одесі. Майже по всій Україні є такі театри, і вони виробляють свій реквізит з керамошнура та керамополотна. Ось, він коштує від ста п'ятдесяти і вище гривень.
Учасники школи вогню кажуть, що найбільше житомиряни цікавляться та замовляють фаєр-шоу у їхньому виконанні на новорічні свята. Саме в такі дні всім хочеться вірити у чудеса, а вони виконують таку собі роль чарівників.